Вітаю! Ми продовжуємо подорожувати теренами біології. Сьогодні ви дізнаєтеся, які є типи організації клітин. Отже, живі організми поділяються на дві великі групи за принципом будови клітин – прокаріоти без'ядерні та евкаріоти або еукаріоти, які мають ядро. Які ж клітини називають прокаріотичними, а які евкаріотичними? Розгляньте зображення клітин рослин, тварин, грибів і бактерій. Спільним у цих клітинах є наявність плазматичної мембрани та цитоплазми. У цитоплазмі розміщені постійні клітинні структури, які називаються органелами, та непостійні структури, які називають включеннями. У клітинах рослин, грибів і бактерій над плазматичною мембраною розташована клітинна стінка. У клітин тварин її немає, тому їхня оболонка не є такою щільною. Головною відмінністю між клітинами є те, що у клітинах рослин, грибів і тварин міститься ядро, тоді як у клітинах бактерій воно відсутнє. Організми, клітини яких мають ядро, називають евкаріотами. Від грецького ев або еу – повністю та каріон – ядро. Організми, клітини яких ніколи не мають ядра, належать до прокаріотів. Їм властива простіша будова. До евкаріотів належать водорості, вищі рослини, гриби, тварини, різні представники одноклітинних евкаріотів. До прокаріотів – археї та бактерії. Ядро в клітинах еукаріотів є центром керування клітиною і виконує надзвичайно важливі функції. Зберігає спадковий матеріал, молекули Д Н К, бере участь у передачі його дочірнім клітинам під час поділу та у його реалізації, а також у регуляції процесів життєдіяльності клітин. Клітинне ядро – це обов'язковий компонент будь-якої еукаріотичної клітини і є її найважливішою частиною. Від цитоплазми ядро відокремлене оболонкою, що складається з двох мембран. В оболонці ядра є численні пори. Це невеликі отвори, які потрібні для того, щоб різні речовини могли потрапляти з цитоплазми в ядро і навпаки.
Внутрішній вміст ядра отримав назву ядерний сік. У ньому розташовані хроматин і ядерце. Хроматин – це спадковий матеріал клітини, що являє собою нитки Д Н К. Якщо клітина починає ділитися, то нитки хроматину щільно накручуються спіраллю на особливі білки, як нитки на катушку. Такі щільні утворення добре видно у мікроскоп і називаються хромосомами. Ядерце являє собою щільне округле тіло всередині ядра. Основна функція ядерець – утворення Р Н К і білків, з яких формуються особливі органели – рибосоми. З ними ви познайомитеся на наступних уроках. У клітинах прокаріотів замість ядра є спеціальна ділянка цитоплазми, де міститься молекула Д Н К, що замкнена у кільце. Її називають нуклеоїд. У нуклеоїді локалізований генетичний матеріал. Підіб'ємо підсумки. Клітини бувають евкаріотичними та прокаріотичними. Клітини евкаріотів мають ядро та організовані складніше. Спільними ознаками всіх клітин є наявність плазматичної мембрани та цитоплазми. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!